Ось уже закрита презентація моя і завершилася. Вже ми складаємося, вже розбирають фотозону. Так жалко, вона мені так нравилася. Я б її додому забрала, щоб вона в мене стояла. Вже все прибираємо, складаємо. Е, Подивіться ще на мою фотографію на екрані. Е, Я під е, приємними емоціями, під приємними враженнями. Мені все дуже сподобалося. Я себе відчувала, знаєте, отак. е, е, Приємно, мені дитина мене вже роздіває. Вже все завершується, ми складаємося. А е, прем'єру пісні і кліп ви можете вже побачити дванадцятого грудня. Не так то довго вам чекати. Ви чекали два місяці, що тут а два дні ще подождать, да? дванадцятого грудня на всіх платформах можете слухати і дивитися на Ютубі кліп. Я вам посилання всі залишу в себе в інстаграмі, в сторіс. Цьому, мама. Ми вже виморилися всі, але ми щасливі.